Вітаю! Ми розшукуємо шестирічну Варію Созонову, яка загадково зникла 5 грудня 2022 року. І я одразу дуже прошу вас поділитися цим відео у своїх соціальних мережах. Адже якщо про розшук дитини дізнається якомога більше людей, відповідно тим більше у нас буде шансів її знайти. Отже, розшукує варію її рідна бабуся. Вона розповіла нам, що жила дівчинка разом із мамою у Києві. Взимку 2022 року вони поїхали до Молдови, а востаннє виходили на зв'язок з міста Григоріопіль, що у Придністров'ї. Навіщо мама з дочкою туди поїхали, бабуся точно сказати не може. Однак з 5 грудня 2022 року про долю маленької Варі та її мами майже нічого не відомо. Я не знаю, ну як їх шукати, взагалі які можливості, що я можу поділити. Я їй куди хочу, що вже обращалася. Ну, за цей час бачу, ну повинен хтось бачити. В якійсь там школі, садочку, в поліклініку, там більше дитина хворіла. І ми дуже часто попадали в лікарні прямо по скорій. Я не вірю, що кудись, ну десь повинно щось. Водночас бабуся каже, нібито у неї є інформація від поліції, що її онучка зі своєю мамою пересікали кордон і поверталися назад до України. Утім, тут їх знову ж таки ніхто не бачив. На зв'язок вони не виходили. І, на жаль, зачіпок, які могли б допомогти у пошуку, майже немає. На території України ніхто не бачив їх. Ну от розумієте, хоч яка камера спостереження, що вони обидві, живі, здорові, що все добре. Ну де то повинні? Якісь садики, якісь школи, байниця. Я просила через Хелсі, щоб знайти через прививки, тому що я знаю, що ребенку повинні прививки ставити. Ну от просто. Бабуся дівчинки зараз понад усе хоче отримати бодай якусь інформацію про дитину, аби пересвідчитися, що вона жива, здорова і з нею усе гаразд. І ось як Ольга Олексіївна розповідає про свою шестирічну онучку. Ой, вона дуже, дуже, дуже дружить за всіма. І з мальчиками, і з дівочками. Вона дуже компанійська капка, дуже-дуже любить дітей. Дуже. Також бабуся дівчинки розповіла нам, що у неї є інформація про те, що її онучка зі своєю мамою після повернення з Молдови до України могли виїхати до Польщі. Наразі це лише припущення, але якщо ви власне. Живете у Польщі, можливо, там побачите варю Сазонову та її маму, або ж у вас буде якась інформація про них, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію 116 30. Будь ласка, запам'ятайте чи запишіть цей номер, адже 116 30 – це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у 28 країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у Європі і хочете повідомити інформацію про дитину, яка є у розшуку, або не дай Боже, у вас у самих зникла дитина не не зволікайте, телефонуйте з мобільного на єдину європейську лінію зниклих дітей 116 шістнадцять Ви отримаєте фахову допомогу, підтримку та покрокову інструкцію, як діяти у таких ситуаціях. І насамкінець бабуся шестирічної варі каже, що не втрачає надії знайти свою улюблену онучку, і дуже просить кожного з вас не залишатися байдужим і допомогти у розшуку. Дуже прошу. Хто бачив, може знає місце знаходження, Варвари та її матір. Повідомте, будь ласка, поліції або службі розшуку дітей. Я дуже за них переживаю та хочеться переконатися, що з ними все добре. Дякую. Отже, якщо ви знаєте про місце знаходження Варі Созонової, будь ласка, одразу повідомте нам на гарячу лінію за номером 116 1160. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете написати у чат-бот служби розшуку дітей у телеграмі. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua